Іноді вчасно закрити свій заклад чи продати його — це найкраще рішення, а не якась поразка. Вихід з бізнесу — це взагалі нормальний етап. Через це більшість людей проходить. Продаж чи закриття можуть бути розумним рішенням, якщо, наприклад, заклад перестав приносити прибуток, якщо він вже не приносить вам задоволення, або ж є якісь певні кращі можливості у власника. Головне зробити це вчасно і весь досвід, який ви вже отримали, використати для кращого старту. У ресторанному бізнесі взагалі не прийнято говорити про вихід. Успіх асоціюється повними посадками, стабільним прибутком. Зазвичай через це саме люди, в яких не виходить вести цей бізнес, їм важко прийняти рішення закрити свій заклад, тому що у них є страх програти. Але іноді найкращим рішенням все-таки є вчасно піти. Коли варто задуматися про продаж чи закриття бізнесу? Перше, це коли заклад не приносить прибутку і ви з кожним місяцем все більшому мінусі. Друге, це коли ринок змінився, адаптація під нього для вас занадто дорога. І третє, це є вигідніші якісь можливості, а ви все-таки держитесь за цей бізнес, тому що як я все покину. І як зробити це правильно? Перший варіант — це ви можете продати заклад, поки він несе якусь цінність. Друге, це закрити грамотно, без будь-яких заборгованостей, без будь-яких проблем, які ще є в закладі. Всі питання позакривати і закрити заклад. І третє, це використати свій досвід для того, щоб створити щось нове, якийсь новий ваш старт, можливо, новий бізнес і так далі. На наступному відео я розповім детальніше про те, як зрозуміти, коли варто закрити свій заклад.